Вони творять казку. Івано-Франківський театр ляльок імені Марійки Підгірянки святкує День театру. Своє професійне свято місцеві лялькарі відзначили прем'єрою. Інсценували дитячу виставу «Мрії збуваються» за п'єсою «Кулько-коник». На сцені – цирк. Попри веселі декорації, тут вирує нелегке життя.
Вистава про те, що якщо дуже сильно мріяти, то все може здійснитися. І найважливіше, найприємніше – це той обмін емоцій, який відбувається. Ми їм даємо, вони нам віддають, ми заряджаємось ще більше, вони ще більше, і так до фіналу, і всі щасливі.
Привіт! Мене звуть Кулько Коник. Я запрошую всіх до себе на виставу.
Вистава благодійна, відтак вхід для її перегляду вільний. Івано-франківська малеча від казкового дійства на сцені в захопленні.
Мені сподобалось, коли кулька і тарілка зустрілися знову.
Опісля прем'єри – святкування. З театральним святом вітали усіх. Заслужені артисти та лялькарі отримали нагороди. Серед них актриса Нінель Пашко. Вона вже понад 40 років доводить – у ляльок є життя. Варто до них доторкнутися, і маріонетки оживають.
Я щаслива, що у нас театр ляльок, він же був інакший. І за той час, що я в ньому працювала, і після мене він виріс. Лежать ляльки, вони ж лежать перед виставою. А дівчинка каже: а скажіть, а вони оживуть?
Аби дати життя новим ляльковим героям, вистачає власних творчих сил, зізнаються актори. Театр імені Марійки Підгірянки має власну кравецьку майстерню. Тут моделюють нових казкових персонажів.
У нас є наші майстерні, у нас є столяр-виготовлювач декорацій, столяр-виготовлювач ляльок.
Відвідувачі театру як дітвора, так і дорослі, адже для них це чудова нагода хоча б на годину переміститися в країну мрій і уявити, як вони здійснюються. Вікторія Куян, Сергій Щочкін. Новини на вежі.